Добрий день, дітки! Тиждень музики продовжується. І сьогодні на занятті з аплікації зробимо ось такі музичні інструменти. Гарно? Як? Зараз покажу. Нам знову потрібна допомога батьків. Візьміть пакувальний картон, ось там з якихось паперових ящиків, так? На ньому потрібно намалювати силует гітари. Ось так. Ось я його так намалювала, дивіться. Скласти вдвоє і потім вирізати, і буде рівненький-рівненький силует. Ось силует гітари є. Далі дітки можуть самі нарвати смужечки різнокольорові, бачите, гарні, із кольорового паперу. Так, нам потрібно або клей, або клейстер, пензлика. І покажу зараз, що робити далі. Дивіться, нанесіть клей на всю поверхню цього силуету. І далі дітки справляються. Ось так я ось так, бачите, по діагоналі приклею ці стрічечки, бачите, смужечки ці. А дітки, як там, можливо, вони захочуть якось по-іншому рівненько чи як. І ось так вони. Все лишнє ми потім зріжемо. Дивіться, що в мене вийшло. Начебто не дуже гарно, але ми зараз знов попросимо батьків. Ось дивіться. І все лишнє по силуету гітари ми зріжемо. Дивіться, яка гарна гітара. Але ж у гітари є струни. Можна просто намалювати, але я пропоную зробити ось що. Батьки хай знайдуть двосторонній скотч, і ми зараз зробимо чудосію. Дивіться, шановні батьки, допоможіть діткам. Можна ось взяти звичайні нитки і натягнути. Дивіться, ось там скотч, на скотч двосторонній, дивіться, струни натягнути. А можна просто намалювати. Ось така гарна в нас вийшла гітара. А зараз завдання із зірочкою. Якщо забажаєте, можете ще щось зробити. У мене залишились ось смужечки, їх багато. І можна зробити ось такий гарний акордіон, дивіться. Просто теж з такого ж пакувального картону вирізати ось такої форми. Такі дві такі форми вирізати. Це ручечки, так? А ось ви всі, мабуть, робили матусі, ось такий, як віяло, так, зробити. І Приклеїти. Але ж спочатку наші ж нам смужечки. Ми їх теж, так як і ті, так як і гітару нашу, прикрашаємо, приклеїмо. І буде в нас ще один музичний інструмент. Ось що вийшло, дивіться, ось так я наклеїла, вирізала, тут нанесла клей. І ось ці частинки, дивіться, приклеїти. Все, дивіться, які музичні інструменти вийшли. Звісно, на них грати не можна, але дітки запам'ятають, що це акордеон, а це гітара. Так? Ну все, до побачення, працюйте, буду чекати ваших робіт.